На сьоме липня дозріває груша Спасівка. Старий сорт, але солодкий, як мід. Правда, не нуткий. Завжди достигав в кінці липня, того року так і все швидше йде. В принципі, як обичний рік буде, то на Спаса вона буде якраз. Тут у нас хусу, сигнальні плоди, а там далі секує. В принципі, ще зелені.